На українському ринку з'явився проект від Ribas Invest, Snap Invest, де від 5 тисяч гривень ви можете купити частку в отельній нерухомості. Це не рекламне відео, тому, звісно, є питання, але це коротке відео, тому якщо ви хочете повний огляд, ставте, будь ласка, плюси в коментарях до цього відео і будемо говорити з Ribas. Нагадаю, вони у нас вже були на каналі. Значить, що добре, що все це диджиталізовано, ви встановлюєте додаток, робите інвестицію, підписуєте дія-підпис. Там є отель в Київській області, куди вхід від 20 500 гривень. І є це Мандра, і є також Вол Грін в Закарпатті, там 5 тисяч гривень. І досить реалістичні оцінки по дохідності, як на мене, на сайті. Це вже добре, що ніде не рекламується цих там 15-20, де там була ця міфічна капіталізація, якої не сталося. Ті там 8-10%, які показує Ribas, це часто, власне, прогноз по прибутковості. Я так бачу, що проекти ще не запущені, але запускаються скоро. Я також помітив, що там в одному було написано, що є навіть гарантована дохідність на час стабілізації проекту, тобто на запуск проекту Ribas може дати певні гарантії. І в цілому це виглядає як ще один крок для того, щоб інвестиції стали доступніші для українського інвестора в от таку отельну нерухомість. З іншої сторони, ну це все-таки, будьмо відверті, такі неліквідні інвестиції, і коли ви інвестуєте в один об'єкт, там завжди є ризики, що от саме в тому об'єкті може щось піти не так. Тому лайки завжди вдячний, якщо треба більше, будь ласка, пишіть, будемо запрошувати Ribas на наш канал.